Дітки, до нас завітав пес-рятівник. Він хоче пограти з вами в гру, яка називається «Що безпечно, а що ні». Подивіться уважно на картинку. Як ви гадаєте, цей ігровий майданчик безпечний чи ні? Тут є іграшки, але зверніть увагу, тут є вибухонебезпечні предмети. Тож давайте пограємо в гру безпечно або небезпечно. Дивіться на предмети та вибирайте. Звісно, тут буде безпечний ведмедик, бо це іграшка. Тут так, безпечна буде комаха. Тут так, пірамідка, бо це іграшка. Наступне. Що вибираємо? Так, телевізор. Але коли ти не вдома, то будь-які предмети чіпати не можна, в них може бути вибухівка. Подивіться, дітки, ще раз, всі ці предмети можуть бути небезпечними. Пам'ятайте це. Але ми їх можемо не побачити. Вони можуть бути у траві, або за якимись предметами, або десь вони можуть бути причеплені, а навіть ще і закопані. То обов'язково, дітки, будьте уважні. А тепер давайте ми з вами запам'ятаємо правило і станемо справжніми супергероями. Не підходь, не чіпай, поклич дорослих, телефонуй 101. Діти, наш гість, пес-рятівник, бажає вам, щоб ви завжди були обережними та дотримувались правил безпеки. На все добре вам, малята!